Сьогодні у випуску. Пошкоджена підстанція, вибиті вікна, пошкоджені дахи. Такі наслідки російського обстрілу Кіровоградщини. Майже 3000 рукавів для зберігання зерна отримали аграрії області. У Кропивницькому районі облаштували хутір-садибу "Чорних запорожців". 102 роки тому тут базувався кінний дивізіон 2-го Запорізького полку армії Української Народної Республіки.
Такий вигляд після ракетних обстрілів має дах будинку жительки Кропивницького району Олени Бондаренко. 15 листопада російська армія обстріляла ракетами об'єкт енергетичної інфраструктури Кіровоградщини. Від вибухової хвилі вилетіло скло у вікнах, показує жінка, поки оббили плівкою.
Ночью я сегодня вообще не спала, потому что легли и думаешь, будет прилет или нет. А тут ще така хата, що ще раз, і вона зложиться, як карточный домик.
У будинку сусідів після вибуху тріщини в стіні.
Хата старенькая уже, считайте, почти что 70 год. Ну, вот это идут трещины. Шибка с той стороны выбила, и вот это вот. Мы все вставляем, затуляем не шибкою, а металлопластиком, затуляем вот там. А там закрыли клеенкой. Я затопляла у нас котел, я на скамеечке сидела, підпалювала цей качани там, в общем, и тут такой взрыв, такое ощущение, что вроде бы то вот это, ну вот здесь. Я только успела чуть приподняться, и тут второй. Сразу два. Я не знаю, що там, я потім вискочила на вулицю, дивлюся, що дим. Вот там дим.
Ольга Бобко чула два вибухи, показує вибите скло у вікнах.
Посипалися, ось ще й в відрі пособирали ми. Ось у відрі грязне таке. Ми вдома були, ну чули один вибух, а потім слідком другий вибух був.
Ви в хаті були?
Да, в хаті були, потім ми повискакували, і дим пішов, сильний дим пішов.
Травмованих і загиблих внаслідок обстрілів на Кіровоградщині немає, сказав начальник обласної адміністрації Андрій Райкович.
Як і по всій Україні, так і Кіровоградщині дісталося і вражений об'єкт критичної інфраструктури, об'єкт трансформаторна підстанція, на якій зараз ведуться відновлювальні роботи. Зранку промисловість працювала в звичайному режимі, електропостачання відновлено, плюс транзитні поставки електроенергії через Кіровоградську область також працюють.
Кіровоградобленерго просить жителів економно споживати електроенергію.
По команді регіонального диспетчерського центру «Укренерго» з 16.11.22 року по всій Кіровоградській області вводяться в дію графіки погодинних відключень. Графіки, викладені на нашому офіційному сайті, продовжують діяти графіки аварійних відключень.
Обмеження електропостачання застосовано до всіх категорій споживачів. Нагадуємо, що, на жаль, при застосуванні графіків аварійного відключення у диспетчерського центру ПРАТ «Кіровоградобленерго» немає можливості наперед спланувати обсяги та тривалість аварійних відключень.
Через ракетний обстріл прокуратура розпочала кримінальне провадження за статтею «Порушення законів та звичаїв війни». Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
На Кіровоградщині, попри перебої електропостачання, жодна вакцина не зіпсувалася. Цю інформацію Суспільному надав керівник обласного центру громадського здоров'я Іван Касьяненко. Усі 105 пунктів щеплень регіону забезпечені обладнанням для зберігання вакцини. Електропостачання на Кіровоградщині, як і в інших областях, відключають протягом місяця через обстріли росіянами об'єктів української енергосистеми. У Кіровоградській обласній дитячій лікарні для зберігання вакцини мають дві морозильні камери.
Зараз мінус 80, так як пишеться для того, щоб вони тримались без пошкоджень. Вони можуть зберігати навіть при відключенні світла порядка 2-3 днів, це точно. Плюс у них є запас на акумуляторних батареях до 4 днів.
Звідси вакцину передають у лікарні та пункти щеплень. Кропивничанин Володимир Овечко прийшов вакцинуватися від коронавірусу у Центр первинної медико-санітарної допомоги. Говорить, що до умов зберігання вакцини довіряє лікарям.
Тут же ж люди працюють, які знають, що вони роблять.
У центрі вакцину зберігають у двох холодильниках.
Ми маємо в наявності Коронавак, маємо в наявності Комірнаті, Pfizer і Pfizer Omicron. Коронавака 3000 доз, Pfizer 600 доз і Pfizer Omicron 180 доз. Зберігається в холодильнику при температурі плюс 2, плюс 8. Обов'язково є наявність термометрів і термологера. Якщо галочка, то у нас температурний режим не виходить за межі плюс 2, плюс 8. Якщо термологер спрацьовує, то значить у нас було порушення температурного режиму,
Каже, у випадку знеструмлення холодильники тримають температурний режим 2 години. Якщо електрики не буде довше, будуть використовувати термоконтейнери.
який ми отримали від ЮНІСЕФ. Це отакий невеликий контейнер. Сюди приблизно входить до 600 доз Pfizer. Термоконтейнер може зберігати 1,5 доби або 34 години при температурі плюс 43 градуса Цельсія, не відкриваючи. Великий короб, який на 6 літрів, він може зберігати температуру 5,5 діб. Менший зберігає 2,5 доби.
За словами головної медсестри, до кінця грудня безкоштовно отримують від Дитячого фонду Організації Об'єднаних Націй ЮНІСЕФ термохолодильники для зберігання вакцин від коронавірусу. Скільки їх буде, поки не знає. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.
У селі Чечеліївка Олександрійського району переселенців безкоштовно забезпечують дровами. Так вирішили підтримати людей, які через війну полишили свої домівки. Причіп дров отримала родина з селища Велика Олександрівка Херсонської області. 26 березня у цьому селі російські війська обстріляли людей на ринку, розповідає Наталія Тоста.
Дивіться, в нас були взриви в дворі, як його посікло осколками.
Оце у нас практично така сама хата.
На ринку загинула дитинка 4 роки. Оце все від осколків. Що в дворі стояв прицеп, і воно там, дивіться, з того боку. Це все летіло у нас, і хата вся такими осколками побита. А касетні вони такі, як наче порізана проволока.
Родина поїхала з Херсонщини на початку травня. Село, де нині живуть, не газифіковане. Безкоштовні дрова для їхньої родини – це велика допомога, каже жінка. Зимувати планують на Кіровоградщині.
2 місяці ми жили під окупацією, більше не змогли. Тому що це був пресінг, це потрібно було люди третього сорту, ходити з білими пов'язками на руках, з паспортами, якщо навіть до сусідки треба через три хати вийти.
Дрова заготовили для переселенців трьох сіл округу, які потребують допомоги.
Багато знаходиться внутрішньопереміщені особи. Так само завозимо дрова для внутрішньопереміщених особи та тих людей, яких у нас на території є люди, які загинули на фронті в війні, значить, так, матеріалами так само позавозили дрова. Кілометрів до 300 є. Постійно фактично проводимо санітарну очистку на цвинтарях. Там так само є пустуючі житлові будинки, які сьогодні ніхто не проживає, так само там прочищаємо. І тому завозимо, фактично складуємо його.
У селах Петрівської селищної ради живе 1200 переселенців. Вони живуть у приватних будинках і дитсадках. На їх опалення з селищного бюджету виділили 1 мільйон 200 тисяч гривень.
Створили їм умови для того, щоб було як харчуватися, для того, щоб було прийняти душ, туалет. Надали їм все необхідне для нормального проживання. Де це компактно живуть у нас переселенці, ми закупили туди дрова, пілети, вугілля за бюджетні кошти.
За підрахунками голови, заготовлено вистачить до кінця зими. Ірина Полулях, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
2800 рукавів для зберігання зерна отримали аграрії Кіровоградщини. Їх передала Міжнародна сільськогосподарська продовольча організація. Заявки на одержання подали понад 120 людей.
На державному аграрному реєстрі давали там замовлення. Замовлення оброблялися на підтверджену кількість землі, на плановий врожай. У нас отримують і дуже великі холдинги, і малі.
Аграрії отримують рукави безкоштовно. Один може вмістити в себе 200 тонн зерна.
Основною умовою видачі цих рукавів є використання їх виключно до кінця 2022 року, а у разі невикористання – повернення їх благодійнику. В нашій області дали всім по потребам.
Умови отримання такі: площа оброблюваної землі має бути від 100 до 10 тисяч гектарів, ці землі повинні бути на підконтрольній Україні території і використовувати рукави можна тільки для збереження власної продукції. Це підприємство в Кропивницькому районі отримало 68 рукавів. В один з них вантажать кукурудзу.
Це дасть нам змогу запакувати десь близько 12 тисяч тонн зерна і тоді реалізувати його, коли складуться відповідно сприятливі умови.
Рукав наповнюється за 2-2,5 години.
Рукав ми розпаковуємо, і він надівається от на оцей, якщо можна назвати, круг. Потім підвозиться зерно перегрузчиком, засипається в оцей конус, і воно подається сюди в рукав.
Щоб розпакувати і завантажити рукав, необхідне обладнання.
Повинна бути машина для запакування зерна, потім машина для розпакування зерна і, відповідно, зернові перегрузчики. Тобто, якщо це вже розглядати все разом, це має певну вартість і доцільність у цьому вже знову ж є при певному об'ємі зерна.
Довжина рукава 60 метрів, ширина майже 3 метри.
Коли настане той час, коли потрібно буде розпаковувати його, цей же трактор, який ми бачимо на запаковці, він агрегатується із іншою машинкою, яка розпаковує цей рукав.
До війни умови зберігання зерна були іншими, каже Віталій Тиран.
При збиранні кукурузи ми її відправляли на елеватор. На елеваторі відбувалося його допрацювання, тобто сушіння цього зерна, очистка, і заповнювалось воно, зберігалося у банках. Зважаючи на військовий час, в цьому році умови інші, і є велика необхідність в тому, щоб зерно зберігати безпосередньо після його збирання або в господарстві, або навіть так, як ми зараз бачимо, на краю поля.
В залежності від температури повітря і вологості зерна, зберігати зерно в рукаві можна від 2 до 6 місяців. Використати рукав можна один раз. Антоніна Крейтор, Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Кропивничанин Дмитро Смельняк 3 роки тому купив садибу у селі Ставидла Кропивницького району. З того часу займався її облаштуванням, щоб надати автентичності з 1920 роком. 102 роки тому у цьому селі 3 дні базувався кінний дивізіон 2-го Запорізького полку армії Української Народної Республіки «Чорні запорожці».
Хочемо, щоб українці знайомилися з історією України, з минувшиною, тобто, щоб знали своїх героїв. І безпосередньо на хуторі Чорних запорожців могли це зробити. Серед таких природних місць могли послухати спів бандуристів, відпочити з сім'єю.
Ой, полечко, поле копитами збито, а на тому полі два козаки вбито.
Бандурист Юрій Баранок каже, приїздіть на хутір садибу чорних запорожців з Кропивницького відпочити душею і тілом.
Бути в такому енергетично зарядженому місці, просякнутому духом козацтва, духом боротьби, духом повстанця, духом незламництва. І тут я надихаюся і отримати якийсь заряд енергії, бадьорості і українства.
Дмитро Смельняк розповідає, за історичними свідоцтвами чорні запорожці зупинялися на хуторі, де була пасіка. Його дід був пасічником, він облаштував теж.
В кожному вулику понад 800 тисяч бджіл характерників, по одній команді вони піднімаються і на Кремль, і цеглинки на цеглинки від Кремля не залишиться.
Каже, зібраний мед передають військовим.
Ось в нашій колекції є скриня часів чорних запорожців, початок ХХ століття. В ній зберігаються різні вишиті речі, всякі різні. Ось макітра також часів чорних запорожців.
У садибі 3 кімнати з речами побуту початку минулого століття.
На садибі розташований малесенький музей українських старожитностей. Ця колекція збиралася з 2014 року. Деякі експонати цієї колекції нам дарували, деякі ми купували. Ось, наприклад, старовинна піч, яка розташована на садибі. Ми відновили її. Ми плануємо випікати в ній справжній хліб з печі і дарувати людям.
Екскурсії для дітей, військових та їхніх рідних на хуторі безкоштовні. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.